Десять висловлювань Шевченка, які досі актуальні для українців. Говорити про Шевченка без пафосу дійсно важко, адже без перебільшення видатний письменник, художник, борець за правду і свободу є символом України та вже не одне століття надихає українців. Ми відібрали найвлучніші висловлювання Тараса Шевченка. Кавказ. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. І мертвим, і живим. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Гамалія. Огонь запеклих не пече. До Основ'яненка. Наша дума, наша пісня Не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! І мертвим, і живим. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Заповіт. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Катерина. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. І мертвим, і живим. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Тарасова ніч. Зажурилась Україна, така її доля. Чи ми ще зійдемось знову? Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.